Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта» і її ведуча Катерина Рай. Нам потрібно всього декілька хвилин з вашого життя, щоб наповнити їх мистецтвом. Знайшлося невідоме полотно Кузьми Петрова-Водкіна. 3 жовтня на аукційних торгах воно з'явиться під назвою «Орфей». Експерти вважають, що написане полотно всередині 1900-х років та належить до найбільш ранніх закінчених символістичних робіт художника. На його користь свідчить синьо-сіро-зелений колорит фарб, що характерно для творчості митця включно до 1907 року. На той час Кузьма Петров-Водкін, учень Московського училища живопису, скульптури та архітектури, перебував під цілковитим впливом творчості Михайла Врубеля, якого називав нашою епохою. Також характерний і античний сюжет картини, що типово для творчих пошуків раннього художника. Існує думка, що Орфея було задумано і реалізовано не як картину в рамі, а скоріше як меблеву вставку або іншу інтер'єрну панель. Цим і пояснюється відсутність підпису на картині. Цікава історія придбання роботи. Колекціонери купили її в художньому салоні «Москомісіон Торг» у 1961 році, всього за 30 рублів. До того ж, як картину невідомого художника. Тепер її ціна 30-45 мільйонів рублів. Знаменитому італійському тенору Лучіано Паваротті посмертно присуджено премію «Класик Бріт» в категорії «За досягнення в кар'єрі». Про це повідомив оргкомітет, який вручає цю нагороду в області класичної музики. Її передадуть 2 жовтня вдові співака Ніколетті Паваротті. Премія «Класик Бріт» з 2000 року вручається Британською асоціацією звукозаписуючої індустрії за успіхи в різних царинах класичної музики. Вона присуджується в категоріях «Міжнародний артист року», «За досягнення в кар'єрі», «Кращий виконавець чи виконавиця», «Композитор року» та інші. Колекція особистих речей французького імпресіоніста П'єра Огюста Ренуара пішла з молотка на аукціоні в США. В збірку, яка складалася із 143 предметів, увійшли особисті речі художника, листи, начерки, фотографії. Крім того, одна з останніх картин Ренуара «Вальдшнепи». Полотно купили за 125 тисяч доларів. Вартість усієї колекції склала 1 мільйон 300 тисяч, хоча планувалося виручити за неї не менше 3 мільйонів доларів. Невдоволення самим фактом продажу 143 експонатів, пов'язаних з життям і творчістю художника, висловив його правнук Жак Ренуар. Продаж сімейних реліквій, наприклад, фото, де Ренуар на смертнім одрі, а також окуляри та улюблений шалик, викликає сум.
В Північноірландському музеї «Титанік Белфаст» проходить виставка, присвячена керівникові оркестру «Титаніка» скрипалю Уоллесу Хартлі. Співробітники музею повідомили, що головним експонатом стала скрипка, з якою Хартлі не розлучився до останньої миті свого життя. Наречена Хартлі Марія Робінсон подарувала цю скрипку Хартлі з нагоди їхніх заручин незадовго до рейсу «Титаніка». Весілля мало відбутися після повернення Хартлі. Як відомо, оркестр «Титаніка», щоб заспокоїти пасажирів, що сідали в шлюпки, продовжував грати. А тим часом лайнер занурювався у воду. Всі вісім музикантів загинули. Тіло Хартлі знайшли через 15 днів. До нього був прив'язаний великий шкіряний саквояж, а в ньому лежала скрипка. Цей саквояж з ініціалами Хартлі, а також капелюх диригента та інші архівні документи представлені на виставці в Белфасті. Біля музейного стенду відтворено інтер'єр каюти другого класу, яка належала музиканту на кораблі. Скрипку Хартлі було знайдено на горищі будинку в північному Йоркширі у 2006 році. Кілька експертиз за участі світових експертів підтвердили її автентичність. В Белфаст скрипка прибула із США, де попередньо виставлялася в музеях штатів Теннессі та Миссурі. За 3 місяці американського турне скрипку побачили 100 тисяч людей. У Белфасті експонат буде виставлено до 13 жовтня. Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання дізнатися про мистецтво більше, дивіться нас у програмі «Арт-Сіті» на TVI. Па-па!